Застібка для грошей, точніше зажим. Ось. Бачимо, появились у нас в продажу такі зажими. Вони ставляться на гаманці. Суть відкриваємо, сюди кладемо гроші і зажимаємо їх. Вверху на пружинці, бачите, з'єднання за допомогою чого? Гвинтику, да, з контргайкою зафіксовано. Воно на пружинці фіксує і тримає. А далі бачимо жорсткої основи всього десь сантиметр. Далі йде еластична ось пружина. Тобто, щоб його було зручно продівати всередину гаманця. Діаметр, товщина, все це буде указано на фотографіях та в описі до позиції. Посилання на позицію буде в описі до цього відео, саме перше. Перейдете і побачите точну товщину. Якщо ви самі робите гаманці кожані, такі тоненькі, досить популярні, то тут буде точний діаметр, під нього і шийте. Згодом можете заказати і поставити колір світлий нікель, такий простенький. Бачимо. Длину обов'язково. Ну, длина, кошельок може бути, гаманець набагато длинніший, але цієї довжини більш ніж достатньо, щоб воно гарно трималося. Продається ось так, без нічого. Ось сама така заготовка. Можна використовувати як зажим для грошей і без гаманця. Не підготував я гроші, тому беремо зіп, в якому ми зазвичай їх відправляємо, бачите, єле-єле ходить. Ось бортик уже зацепило. Тобто купюри буде тримати досить надійно. Металеві зажими для грошей.